Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про передбачені законодавством України виплати для військовослужбовців, які були поранені на полі бою. Більш детально про самі виплати, їх умови та права поранених військовослужбовців ми більш детально поговоримо з нашим гостем, юристом Іваном Карнаух. Іван, радий вітати.
Вітаю.
Хотіли б почати з того, які взагалі види допомоги доступні от саме військовослужбовцям, які отримали поранення на полі бою.
Ці виплати поділяються на два основних типи. Це ті, які виплачуються базово як на постійній основі відносно, і одноразові грошові допомоги різного характеру. Перше, з чого хотілося б розповісти, це про те, що кожен військовослужбовець після поранення, який виконував там бойове завдання або знаходився безпосередньо на місці виконання здійснення служби, він потрапляє до лікарської установи, де проходить лікування, і після цього лікування первинного складаються основні документи. Це так звана форма 5, це довідка, які повинно бути зазначено, що це поранення або травма були отримані під час несення військової служби. Там повинні бути дотримані декілька основних вимог. Перша вимога – це те, щоб військовослужбовець перебував у засобах індивідуального захисту, це обов'язково для отримання виплати, те, щоб цей військовослужбовець не вчиняв кримінальні злочини, і те, щоб він не перебував в наркотичному або алкогольному сп'янінні. Якщо одна із цих перелічених вимог буде встановлена, вона не дасть підстави для отримання подальших виплат у якості там компенсації за лікування. Якщо ці вимоги всі співпали, є, точніше виконали, є довідка відповідної форми. Перша виплачується виплата в розмірі того винагородження, який військовослужбовець отримував на тій самій посаді, на якій він перебував. І такі виплати можуть бути щомісячно до 12 місяців на весь період лікування. Період лікування також поділяється на два етапи. Перший етап – це первинне перебування в госпіталі або в лікарській установі, після чого визнають за рішенням цієї лікарської установи, чи є травма важкою, чи потребує військовослужбовець подальшого лікування, чи ні. Якщо буде встановлено, що військовослужбовець не потребує там подальшого лікування, його просто виписують з лікарні, і він отримує базовий оклад без Без умови там виплати бойових там 100 тисяч. Якщо за висновком лікарської установи буде встановлено, що поранення має тяжкий характер і є необхідність в подальшому лікуванні, такий військовослужбовець може бути направлений у відпустку для лікування. При цьому виплачується окрема одноразова грошова допомога в розмірі, є базова ставка, це 200 тисяч, але виплачують не 100% цю суму, а в залежності від обсягу за результатом ВЛК.
За обсягом поранення, так?
Так, ВЛК признає цю травму, відносити їх до певної там категорії і може у відсотковому співвідношенні визнати поранення, наприклад, якщо була втрата працездатності там на 20%, то відповідно приблизно там біля 45 тисяч це виходить виплата. А якщо більше, то ну, базовий оклад 200 тисяч, і з нього вираховується відсоток, який там втрата працездатності. Ця виплата, вона здійснюється на весь період лікування, незалежно від того, скільки він буде, але не більше одного року, там 12 місяців. Окремо є одноразові грошові допомоги. Перший вид допомоги, який виплачується базово будь-якому військовослужбовцю за потреби, це вигляд соціальної допомоги. Відносно недавно він визнаний обов'язковим постановою Кабміну. Це вид допомоги на соціально-побутові потреби. Його розмір також буде залежний від ступеню поранення, від необхідності здійснення лікування, і в кожному випадку визначається там за формою там окремо в індивідуальному порядку. Далі, якщо поранення завдало, наприклад, каліцтва і буде встановлена форма інвалідності там першої, другої, третьої групи, також законодавством передбачена одноразова грошова допомога в залежності від групи інвалідності. Найвища там це перша група інвалідності, це повна там втрата працездатності, це близько 1 100 000, це те, що одноразово там повинні виплатити. В подальшому, якщо група інвалідності встановлюється там друга і третя, там відповідно є в законі суми, там, якщо не помиляюся, там 900, 800, там 700 тисяч приблизно там в цих сумах. Що ще, які труднощі найчастіше виникають із досвіду, із практики? Найчастіше проблема отримати первинний документ, це довідка за формою 5 у деяких підрозділах, якщо це відноситься до ЗСУ, і форма 1, якщо це відноситься до батальйонів, які в системі МВС знаходяться.
А в чому проблема? Чому саме з цими довідками?
А з цими довідками яка проблема? Там повинні безпосередній командир повинен засвідчити факт обставин отримання поранення. А якщо бойова обстановка дозволяла, наприклад, зафіксувати цей факт, і є підтвердження того, що це дійсно було під час несення служби на передових позиціях або там під час виконання якогось завдання, в цій довідці детально розписується, що військовослужбовець в якому стані він знаходився там після поранення. Чому важливо, наприклад, фіксувати те, що військовослужбовець перебував в засобах індивідуального захисту. Були такі навіть випадки, коли, наприклад, в госпіталь там доставляли, а потім було важко встановити, а чи перебував він там в бронежилеті, наприклад, там, чи касці, чи ні, оскільки там всі розуміють, що під час евакуації бувають такі екстремальні випадки, коли це просто вибрасується, рветься, ріжеться, все, що тільки можливо, для того, щоб врятувати життя. А потім вже ці документи не завжди доганяють військовослужбовця і дають змогу йому в подальшому отримати ці виплати. Якщо така довідка, наприклад, відсутня взагалі, або вона не підтверджує, там, що були дотримані там ці вимоги, це є проблемою, оскільки військовослужбовець в такому випадку втрачає можливість отримувати повне грошове забезпечення, включаючи бойові виплати. Наприклад, якщо він там перебував на нулі, то виплачується, окрім 100 тисяч тих, які він додатково як за бойові отримує, і базовий оклад. Якщо цього немає, то тоді під час лікування вимушений отримувати лише базовий там оклад в найкращому випадку. Якщо є таке поняття, як виведення поза штат і виведення в розпорядження. Якщо таке обставини не підтверджуються, що це було саме бойова травма, а не побутова якась ситуація, то в такому випадку виведення поза штат призводить до того, що втрачається навіть базовий оклад. Тобто це лікування, там, можливо, там якась одноразова там грошова допомога ще виплачується, а оці регулярні виплати можуть бути втрачені. Ще також проблема в тому, що є різниця між фактичною необхідністю здійснення лікування, яке може бути там доволі тривалим, наприклад, там періоди там реабілітації, а на практиці в стаціонарному лікуванні це може відбуватися там протягом там місяця, декількох тижнів навіть. Фактично військовослужбовця можуть виписати, відправити додому там для лікування, для самостійного, або направити там в реабілітаційні центри для відновлення. І в деяких випадках, якщо не подаються документи з лікарських установ, це не буде періодом лікування, не будуть зараховуватися ці періоди. І для того, щоб цього не відбувалося, необхідно тримати зв'язок з безпосереднім командиром. У разі цього, якщо, наприклад, не здійснюються якісь види виплат або якісь довідки там не додаються, треба писати на ім'я безпосереднього командира там і керівництва військової частини Рапорти. Вони повинні також розглядатися, є чітко регламент, є статути Збройних сил, тобто це все регламентується. І у випадку якогось наявності якогось спору можна оскаржувати дії, наприклад, там бездіяльність Міністерства оборони, наприклад, щодо нездійснення якихось видів виплати. В такому випадку військовослужбовці, які поранені і перебувають на лікуванні, але не отримали ті виплати, які їм за законодавством положені, вони мають право звернутися також з позовом до Міністерства оборони для того, щоб зобов'язати їх здійснити такі виплати. І такі випадки у нас є, якщо ми проаналізуємо там реєстр судових рішень, вони є доволі непоодинокими. Такі ситуації трапляються дуже часто і, на жаль, поки що тема стосовно розглядів рапортів, документу обігу в армії у нас ще знаходиться на такому.
Залишає бажати кращого, так?
Так, дуже, дуже залишає багато кращого. Є початок закладене те, що анонсовано Міністерством оборони спрощення там цифровізація цієї системи через застосунок «Армія Плюс». Вони там додають функціонал, вона починає там здійснюватися, але ну, в подальшому, можливо, вона буде покращувати цю ситуацію, там не буде призводити до таких там критичних ситуацій. Але зараз цей документообіг, він такий, ну, доволі бюрократичний. Інколи доводиться чекати про ці довідки по там 3-4 місяці. А за законодавством одразу після поранення, після лікування, військовослужбовець зобов'язаний буде пройти ВЛК не пізніше 4 місяців після поранення, додаткове ВЛК, для того, щоб визначити його подальшу долю. Або якщо за результатами ВЛК поранення буде відноситися до категорії такого, що не визнає там людину непридатною до несення служби, то виникає право на звільнення. Можливо, це не обов'язково, наприклад, да, але за бажанням військовослужбовець має право подати рапорт на звільнення у зв'язку з погіршенням стану здоров'я. Якщо буде визнано, наприклад, там обмежено придатним для служби там в тилових частинах там, або в ТЦК, то подальша служба буде відбуватися вже в другому форматі. Якщо ВЛК визнає придатним в загальному порядку, наприклад, для несення служби, то після реабілітації, після лікування військовослужбовець продовжує там нести службу. І якщо це лікування вже припинилося, то втрачає право на ці одноразові виплати і вже в загальному порядку там отримує його.
Так. Ну що ж, Іван, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати за те, що сьогодні завітав до нашої студії і за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую.
Вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про правові аспекти та види допомоги для поранених військовослужбовців в Україні. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.